Я повертаюся до вас з останніми новинами про все по черзі. Так, мій безлад розібрано. В зв'язку з чим він виник, запитаєте ви? А я вам повідомлю, що цей безлад виникнув в зв'язку з моїм подаруночком на день народження. Ми вчора поїхали до Наталочки в магазин, я про це вже казала. Зовсім за іншим. Про це трішки пізніше. Але коли я туди зайшла, я відразу помітила таку прикольну штуку. Ось вона. Це, да, хтось скаже, що чи не прикольна штука, черговий комодик. Але мені, як завжди, не вистачає місця. Ну, глянула та й глянула. І почала займатися тим, для чого туди прийшла. І тут посеред нашого спілкування з Наталкою лунає фраза від Вови. А давай, каже, я тобі куплю ось такий комодик. Ти ж, каже, жалієшся, що тобі місця не хвата. Ну хто ж від такого відмовиться? М? Ну ніхто, правильно. От і я не стала винятком. І, відповідно, погодилася. І вже вчора цей красунчик отут оселився. Ну, зробили трішечки перестановку, змістили стіл ближче до драбини. А тут поселився цей красень. Тепер тут у мене будуть спеції. Ну, ще трішечки не все дороблено так, як би я хотіла. В принципі, вже все зроблено, але ось цей пакунок, його тут не буде. Я хотіла порозкладати, розсипати ці спеції, прибрати на поличку. І в мене є ось такі чудові баночки. Але Вова їздив до Наталки, і вона попродала кришечки. Тобто немає кришечок. Як тільки куплю сюди кришечки, ті спеції також дорозбираються. Далі, в цьому ящичку, це також ще не все, в цьому ящичку в мене буде ключ жити мій новенький і те кухонне приладдя, яким ми користуємося майже щодня. Половники, ложка, лопатка, вінчик.
Ось так. Тут це в мене таке пергамент, рукавички, рукав для запікання, ну, коротше кажучи, пакетики там для льоду, ну, в общем, таке все. В цей ящик я виселила все те, чим користуюся рідко. Нехай собі тут живе. І прибрати не можу, бо все рівно користуюся. І займає місця багатько. Тому буде жити в нижньому ящичку. Так як тут тепер звільнила місце, то тут тепер у мене будуть жити прихватки, рушнички і нічого не падатиме і не крапатиме на голову. Бо вічно як мокре повісиш, капає, як десь хтось сильніше дверку буцне або ще щось, обов'язково щось нахитнеться. Ну, коротше кажучи, тут тепер нічого, окрім полотенечок і прихваточок, висіти не буде. А всі оті спеції, пергамент, кульочки, рукави жили он в отому комодику. А тепер туди переїхало все моє бумажне причандалля, можна сказати. В нижньому ящичку тільки залишилися кришечки лежати, а другий знизу, там всі зошити, всі бумажки, всі документи окремо по козоводству. В другому згори там все таке, чим я користуюсь, необхідне, ну, всі мої дрібнички. І у першому зверху там всі мої зошити, там, ну, такі з записами, да, і рецептурні, і по, ну, що комуналку там даю, показники, проплачую. Ну, коротше кажучи, як завжди у кожної жіночки, знаєте, куча бумажечок, куча зошитів, нотаток і так далі. А переселила я їх ось звідси. Це все було нахламичено отут. І як щось треба дістати, це було легше застрелитися. Тепер в нижньому ящичку у мене будуть сугубо крупи, так як це й було колись давно, раніше. В цьому ящичку у нас будуть сугубо кульочки, пакетики. Менші, більші, тут в рулончику для сміття. Ну, коротше, все по феншую. В цьому ящичку в мене будуть тепер цідилки і рушнички. Всякі, всілякі.
Ну, а це я залишила за собою. Це те, що повинно бути на підхваті, під рукою. Бумажечки для нотаток. Ну, це щуп, прищепка, це вже скоро буде потрібно кожного дня, ваги ювелірні. Тут у мене пауербанки, новий, там внизу старі, ну і мої наліпки. Так що, ось так. А ще я нарешті звільнила ось оцю шухлядку. Оп, зараз дещо приберу. І тепер в мене ці два кухонні ящички будуть саме з тим, чим я користуюся майже щодня. Тобто всі оці ложечки, овочечистки для часнику. Ну, коротше кажучи, все оце приладдя, все тепер буде, тут буде те, чим я частіше, тут буде те, чим я рідше користуюся, і тут ще дещо буде жити, але про це трішечки пізніше. Так що ось так. Два пакунки викинула сьогодні. Два пакунки, люди добрі. І знаєте, як завжди, все треба, все треба. Нехай ще полеже, треба. А вдруг знадобиться, а раптом кудись треба. Сьогодні викидала <laughs> все, чим не користуюсь. Ну, скажу по секрету, все рівно ж не все. Отам ото в новому комодику, в нижній шухлядці, можна іще б шмон зробити раз. Ну, але не все відразу. Я і так, я ж кажу, що сьогодні два таких величезних пакунка викинула, що то просто треш. Отак. Отакий класний, зручний подаруночок. Вимкнулася камера. Я сьогодні ну, точніше вчора, отримала від Вови. Так що сьогодні займалася, поки повимивала всі ці ящички. До речі, сьогодні ж випробувала подарунок від Максимки. Отой вакуумний пилисмок. Боже, я вам скажу, він смокче так. Він отак, як присмокчеться до поверхні, так його спробуй відірви. Чесно. Отак от.
Так що ось цим я і займалася сьогодні на протязі всього дня. Хтось варить холодці, рубає салати, а хтось зачищає кухню від непотребу і залишить його весь в старому році, і нефік його волокти далі за собою.